Всім доброго ранку. Сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я маю вихідний день в Таргеті, але після обіду поїду до бабусі. У нас тут продовжується будівництво е, через кілька домів, так що чути, як стукають. Я вийшла на балкон поснідати. Джон вчора зробив сир домашній. Коли приїжджав в магазин з Балтімора, купила одинадцять пачок. Думала, що багато, але ні, вже все з'їли, вони так люблять. І ось вчора він зробив домашній сир і дуже-дуже смачний. Е, І, правда, багато сиворотки залишилось, але я її спробувала, можна пити замість кефіру. Я от магазинну сиворотку не любила, а е, домашня нормально. Надо подивитись, як буде на українській. Це ж, мабуть, по-іншому буде. <clears throat> Пробачте. Я продовжую вчити, е, згадувати українську мову і потрошки вивчати англійською. Так що Джон зробив от е, творог, сир домашній, і сказав, що це в два рази дешевше. Ну, у нього вийшло десь, мабуть, я думаю, кілограм. І він взяв галон молока жирного і е, заквасив, у нас ватермілк не було, і він заквасив е, йогуртом і сметаною, мабуть, по дві ложки з горкою. І дуже-дуже смачний сир вийшов. Тільки треба придумати, е, куди витрачати сиворотку, тому що сильно багато. Ну, буду пити, може, там пиріжки колись зробити. Там, ну, якщо постійно робити домашній сир, то це забагато, я не знаю. Ну, якщо вирішимо, то може буду робити. І може буду знову пекти хліб. Джон теж вчора спік хліб, це у нього хобі. Він заказав закваску німецьку в інтернеті і пече хліб. Ну, раніше це було часто, зараз дуже рідко. Мені сподобалось, але я коли жила вдома, я теж десять років пекла хліб. Правда, я закваску сама робила на чорній муці, ржаній муці. Так що так. Сьогодні у нас дуже тепло, гарний день. І я не знаю. Вчора приїхала мама е, Джона, і може ми зараз підемо в ліс погуляємо, але вона зовсім не розуміє української, а я погано говорю англійською, не знаю. А може вона й не захоче, тому що жарко, от вона навіть на балкон не вийшла. Чую, за мною тут полежав, але йому стало жарко, він пішов додому.
І я завтра повинна була їхати в будинок, отримувати ключі від моєї квартири. І я хотіла сьогоднішній вихідний перенести на четвер. І думаю, завтра отримаю ключі, заплачу за квартиру і буду там трошки прибирати, щось розставляти, може, заночую. Ми би привезли моє ліжко, те, що діти мені дали, або надувне, або таке ліжко, ну, щоб мені менше з транспортом зв'язуватись, тому що важкувато. Ну, головне, скільки часу я витрачаю, дві години, і у мене зовсім не витрачає, не вистачає часу на англійський. От вчора в мене були курси, <laughs> і я сказала, що не маю часу, тому що я тільки їду туди-сюди в дорозі і трошки їсти готую, і, і відпочивати ніколи. І от я думала, що завтра я буду вже переїжджати потихеньку, але подзвонили на тому тижні, мабуть, теж в середу, моїй дочці, і сказали, що вони не встигають, там ще роблять ремонт і е, прибирають, тому вони не встигають. Ну, не знаю, мабуть, на цьому тижні я вже не переїду. Надію, що на слідуючому. Я зустріла моїх знайомих з Харкова. Вони в тому році отримали квартиру в цьому будинку. Вони сказали, вони теж більше місяця чекали, поки зроблять ремонт і приберуть. Коли подзвонили, сказали моїй дочці, що ну, п'ятого числа я, може, переселюсь, потім що переноситься. Вона ні разу не запитала номер квартири. Ну, я вже не переживаю, тому що мені підтвердили грін-карту дуже швидко, за три з половиною місяці. Тому все, все добре, у мене всі документи готові, все нормально. І я надію, що ну, ще тиждень побуду з дітьми, побуду з мамою Джона, з моєю свахою. У мене буде, <laughs> як сказав Джон, speaking, тому що вона не розуміє ніякої іншої мови. Хочеш, не хочеш, а якось треба з нею спілкуватись. Тому так, на вулиці так гарно. Тут до нас кожного дня приходять олені. От туди, за забор у сусідів, прямо вони перепригують забор високий і ходять. І наші собачки гавкають зі страшною силою. Надо мені якось зняти це. А олені їх не бояться. Ну, але вони і сюди не, не скачуть, не заходять, тому що вони бачать, що дві собачки тут.
Ну, тут класно, як на дачі. Я вчора сказала Ані, треба знайти десь е, біля мого будинку недалеко теж столик. Ну, я пам'ятаю, там є в одному місці столик, і там можна англійську вивчати. От у мене тут комп'ютер зараз на кухні, я там не можу розмовляти, тому що у Джона дуже серйозний якийсь мітинг. Закінчую своє відео, те, що почала записувати вранці, і, як завжди, у мене е, воно обірвалось на полуслові, тому що у мене, як завжди, не вистачало пам'яті в телефоні. А зараз я приїхала до бабусі, бабусі трошки раніше, і поки їхала, в телефоні почистила, і в мене з'явилось трошки пам'яті. І я думаю, закінчу відео, тому що зараз буду працювати і не буде часу. Все-таки ми пішли з моєю свахою в ліс погуляти, гуляли, мабуть, тридцять-сорок хвилин. Якось я спочатку сама з нею розмовляла, те, що я знаю, ну вона мені сказала, що вона мене розуміє. В кінці прогулянки у мене вже <laughs> мозги мої стали закипати, тому що я вже все, все, ну, знаєте, так давно я багато спікінгу не мала, і вже я е, втомилась напрягати свої мізки, е, мозги, мізок на український знову. Мені кожного разу треба дивитись в словник, перекладач, але я працюю над цим. Пробачте, сорок п'ять років розмовляла тільки російською мовою. І ми з нею добре дуже погуляли, якось там вдвох спілкувались. Спочатку, ну, вона вийшла зовсім без телефону, і е, мені приходилось якось її розуміти. А я спочатку сама казала, а потім стала вже в перекладач закидувати, чи голосовий перекладач використовувати. Ну, ми якось розуміли одна одну. Якби у мене всі подруги чи оточуючі люди були поряд англомовні, мабуть, я б заговорила. А так у мене тут дуже багато друзів, але вони всі розуміють українську мову. Кілька чоловік розмовляють російською мовою, і тільки двоє у мене, одна італійка і, і одна американка. Це двоє друзів, які не розуміють ні українську, ні російську мову. Ну, надіюсь, італійка буде жити зі мною в одному будинку. Це я буду жити з нею в одному будинку, і мені потрібно буде з нею чаще зустрічатись для того, щоб вивчати, щоб вивчати англійську мову. Це, я думаю, буде буде з цього толк. Ось так. Так що сиджу у дворі у бабусі. Зараз буду заходити, поки ніхто мені ніхто не дзвонив, так що я переїжджати я не буду. Сьогодні приготувала борщ для моєї свахи. Ну, вона колись їла, не знаю, вона, мабуть, не любить. І використала сироватку. Я не дивилась в перекладач, я згадала. Сироватка, по-моєму, буде на українське, не сиворотка, а сироватка. Використала частину сироватки, сама придумала рецепт е, олад, оладків, панкейків, я сказала свахі панкейки. Там в мене були різні сухофрукти, що я в каші додаю. І ізюм, і чорнослив, і манго сушене, і абрикоси. І ще я додала банан і яблуко, і зробила отакі оладки на, на ранок. Так що приготувала, погуляли ми з нею вранці, трошки я виспалась. Е, ну, завела будильник е, часи пізніше, а встала раніше, як завжди. Ну нічого, зато день хороший, ми погуляли і буду переїжджати сюди. Тут класно, але тут немає такого парку, такої річки, як там біля дітей. Ну, в общем, все не буває ідеально. Або треба мені використовувати кілька автобусів і мати мало часу, або мені сюди переїжджати, і тут немає парку. Ну, є парк, ну вони вважають, що це парк, але, на мій погляд, це не парк, а це так, спортивні площадки. Я люблю парк, річка, дерева. В общем, от таке. Я завжди так жила і в Запоріжжі, і в Молдові я жила біля річки, біля парку, біля лісу. Так що я це люблю і за цим сумую. Ну, треба тут пошукати. Ну, річку я тут не, не знайду, а парк, може, знайду. Хоча дочка мені каже: мама, сядеш на метро, да поїдеш до Вашингтону, там багато чого. Звідси ближче до Вашингтону, чим від них. Ну, ось так. Так що закінчила, показала себе, закінчила відео, яке в мене перервалось на е, полуслові. Якщо знайдуть зараз відео, як наші собачки реагують на оленей, я не знімала, ну дочка мені завжди висилає, то поставлю. Якщо ні, то зніму наступного разу. Все, до побачення, будьте здорові, хай всім щастить, оптимізму і радощів побільше. До побачення.